Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з рідкісних 5 копійок 1994 року. Цю монету, як відомо, вже виведено із обігу, але й раніше отримати подібну в магазині було практично нереально. Основна відмінність тут в тому, що вона в два рази товща та важча, ніж звичайна. Придбали 5 копійок за 17 778 гривень або ж 470 доларів. Далі динарій Дідія Юліана, римського імператора, який володарював лише 66 днів. Марк Дідій Сальвій Юліан Север уперше в історії Риму придбав імператорський титул за гроші. Після того, як преторіанці вбили імператора Пертінакса, він запропонував кожному з них по 25 тисяч сестерціїв. Ті погодились, але вже через 2 місяці під тиском сената та наступного імператора Септімія Севера вбили й Дідія Юліана. Срібний динарій, викарбуваний у 193 році, придбали за 18,5 тисяч гривень або ж 490 доларів. Далі перенесемось в часи Київської Русі, і тут нас зустрічає золота пришивна бляшка із зображенням Симаргла, божества пантеону Київської Русі з досі нез'ясованими функціями. Симаргл входив до числа шести божеств, ідоли яких були встановлені в Києві за князя Володимира у 980 році, відразу після бога вітру Стрибога і перед богинею родючості Мокощу. Золоту ж бляшку з зображенням Симаргла придбали за 41 124 гривні або ж 1080 доларів. Далі перенесемось ще назад у 7-3 століття до нашої ери, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Ну а скіфський клевець, холодна зброя, бойова частина якої нагадує дзьоб птаха, придбаний за 45 тисяч гривень або ж 1190 доларів. Далі знов перенесемось до Русі Київської, і тут нас зустрічає срібник Володимира. Срібна монета, яку виготовляли на Русі наприкінці 10-го, на початку 11 століть. Такі монети карбувалися Володимиром Великим, Святополком Окаянним та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був замінений На княжий знак тризуб. Срібник Володимира придбали за 48 тисяч 100 гривень або ж 1270 доларів. Далі 20 песо 1915 року, викарбувані монетним двором Філадельфії для Куби. Монета виготовлена із золота 900-ї проби вагою 33,5 грама і тиражем у 56 тисяч 900 штук. На аверсі тут зображені геральдичні символи Куби, на реверсі портрет кубинського національного героя Хосе Марті. 20 песо придбали за 89 тисяч 900 гривень або ж 2370 доларів. Далі два карбованці 1942 року, купюра, що випускалася Рейхскомісаріатом України під час Другої світової. Навесні 1942-го у Рівному німецькі окупанти утворили Центральний емісійний банк. Вже влітку розпочався випуск рейхскарбованців номіналом від 1 до 500. Банкноти друкували у Берліні та відправляли до окупованих зон залізницею. Однак купюри номіналом 2 карбованці до Рівного не доїхали. За однією з теорій, потяг з цими карбованцями підпалили українські партизани. Банкноти так і не потрапили у обіг, а за вцілілі кількасот екземплярів серед колекціонерів нині точиться запекла боротьба. Два карбованці придбали за 124 тисячі гривень або ж 3260 доларів. Далі орден Суворова третього ступеня, радянська нагорода часів Другої світової. Заснована вона 29 липня 1942 року. Орденом Суворова нагороджувалися командири Червоної армії за визначні успіхи у справі управління військами, а також військові частини. Орден Суворова складався із трьох ступенів. Орденами першого ступеня було нагороджено 391 особу, другого – 2063, третього – 4012 осіб. Орден Суворова придбали за 200 тисяч гривень або ж 5260 доларів. Далі Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Книга ця надзвичайно рідкісна, так як це останнє прижиттєве видання Кобзаря, яке побачило світ у 1860 році. Чудовий стан та відсутність реставрації не могли не привернути уваги серйозних бібліофілів. Кобзар був придбаний за 222 тисячі 225 гривень або ж 5890 доларів.
Ну і найдорожчий з сьогоднішніх лотів – 7 мейсів, 2 кандарина. Монета, яка виготовлялася в китайській провінції Ляонін у 1903 році. Монета викарбувана із срібла вагою 26,6 грама і тиражем у 262 тисячі примірників. Вона вважається однією з найбільш підроблюваних китайських монет. І сумніви в оригінальності даного екземпляра також були озвучені. Але, незважаючи на це, 7 мейсів, 2 кандарина придбали за 355 тисяч 891 гривню або ж 9370 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!